Всім доброго дня! Сьогодні двадцять третє липня дві тисячі двадцять третього року. Вітаю всіх садівників на своєму каналі. Всім приємного перегляду. Ось ще один старовинний сорт яблучка в моїй колекції, який ще з дев'ятнадцятого сторіччя крокує, е, Америкою. І цей сорт, е, був знайдений в свій час в Північній Кароліні, округ Чатем. Була така гарна людина, як Лі Коен, який почав розповсюджувати це яблучко, е, з Північної Кароліни по, е, штатам, е, самої Америки. І, як бачите, цей сорт, якому більше ста років, вже є в мене в колекції. Це чисто літній сорт яблучка, дуже чудовий сорт. Е, зараз якраз, знаєте, хто любить пекти пироги, робити сідри, е, соки, е, компоти. Це нема нічого кращого, як яблучка раннього строку достигання, тим паче, що цьому сорту дуже багато років. І завдяки один, одній людині в Америці, да, цей сорт, я читав, був розповсюджений. І ось так само вже є в Україні. І хочу вам його показати і продегустувати. Це у мене сигнальне плодоношення. Там ще є декілька яблучок. Що хочу сказати по цьому сорту. Він майже не вражається грибками. Шкідниками, ну як і всі зазвичай яблучка. Е, хочу сказати, що хробачки їх люблять, це все падалиця. От. Єдине, що мене вразило, що дуже швидко він росте, в принципі, я й читав. Е, дуже швидко він високорослим деревом, навіть якщо ви будете прививати в крону. Е, єдине, що це, напевно, треба буде прививати в карлік, і тоді, напевно, він буде менш, так, знаєте, вимахувати. Хоч я його привив, е, в Редлаверу, це червоне м'ясо яблучко, хто знає. І він досить швидко, за два роки вимахав. Навіть зараз покажу. Ось бачите, це Редлавера, червоне м'ясо яблука. І ось Тьотушка Рейчел, як бачите, там ще воно навіть яблучко ще є одне. І оце за два роки вимахала ось така. Бачите, місце щеплення, де було. Отак швидко росте. Так що, хто буде у мене брати живці, враховуйте це. Ну що, продегустуємо Aunt Rachel. Тьотушка Рейчел. Зараз ми її продегустуємо, це яблучко. Як я казав, це падалиця. Побилося яблучко, як впало. Що я вам скажу? Соку не дуже багато. Це не чисто таких, знаєте, соковитих яблук. Солодкість помірна, кислоти дуже мало, дуже мало. Знаєте, воно більш підходить от на пироги. В Америці взагалі там люди е, дуже люблять пироги з яблук. М? Я так розумію, цей сорт як нельзя краще підходить для джемів, для варень, для пирогів. Так що дуже-дуже смачний. М'якуш такий помірно і м'який, і тверденький. Нема такого хрусткіту, як бачите. Так що ось таке яблучко. Тетушка Рейчел. Aunt Rachel. Сорт, до речі, дуже морозостійкий. Рекомендую. Кого цікавлять живці, звертайтесь, є, під відео буде прайс. З вами був я, колекціонер плодових, Україна, Кропивницький. Всім миру, до нових зустрічей, друзі.